Як живе футбольна Одеса під час війни? Другий поспіль чемпіонат України проходить під звуки повітряних тривог. Щоб організувати футбольні матчі, місцева асоціація сертифікувала низку стадіонів. Один із них – домашня арена одеського Чорноморця. Морське місто після припинення зернової угоди знаходиться під регулярними обстрілами, тому до питань безпеки тут підходять дуже відповідально. Так, через повітряну тривогу останній матч першого кола між одеситами та черкаським Ел Ен Зе, на якому ми побували, довелося перенести на півгодини. Трибуни майже порожні. На них лише співробітники двох клубів, преса та запрошені гості. Перед матчем футболісти проводять символічну акцію на згадку про загиблих на фронті фанів. Серед запрошених гостей капелан отець Василь. На початку Великої війни священник провів кілька місяців у російському полоні.
Є плюс для спільної перемоги. І в сьогоднішній день я вітаю е, всіх фанатів і прихильників Чорноморського клубу.
Отець Василь і зараз регулярно відвідує фронт.
Кожна наша перемога – це є плюс для спільної перемоги. І в сьогоднішній день я вітаю е, всіх фанатів і прихильників Чорноморського клубу нашої Одеси, взагалі не тільки Чорноморського клубу, а е, прихильників футболу. Бо, не дивлячись ні на що, ми не дамо цій московській орді е, нас зупинити в будь-яких питаннях.
Загалом у першій частині сезону Чорноморець демонстрував змістовну гру, досяг низки вдалих результатів, зокрема перемоги над іменитим київським «Динамо» з рахунком три два.
Ми разом добилися того, що ми граємо досить солідний футбол. Звичайно, він ще не ідеальний, звичайно, ми хочемо поправити його, звичайно, ми хочемо зробити його ще більш кращим, змістовнішим і, саме головне, результативнішим. Але в цілому два слова – браво і дякую своїм футболістам.
Роман Григорчук – людина, з якою пов'язані останні серйозні успіхи Чорноморця. У сезоні тринадцятого-чотирнадцятого років він зміг не тільки вивести команду із найскладнішої групи в Лізі Європи, а й у плей-офф на рівних битися із Ліоном, поступившись французькому гранду за сумою двох зустрічей лише нуль один. Наразі Роман Григорчук має намір повернути колишню славу одеському футболу. Чорноморцю вдалося зібрати дуже симпатичну команду не лише з українців, а й залучити низку якісних легіонерів. Зараз їх у команді п'ятеро. Це нігерієць Єде, ізраїльтянин Хадіда, бельгієць Бадібанга та двоє словенців – Шпорн та Гучек.
I'm here already one year, and I decided to, to come because uh, before I played in Slovenia, and I knew that uh, Ukrainian league is much is is uh, higher level.
Я тут вже рік. Зважився приїхати тому, що коли я грав у Словенії, знав, що українська ліга вища рівнем. Я хотів подивитися, як я покажу себе у сильнішій лізі.
So I wanted to, to
Так, на жаль, тут війна. Коли я приїхав, я трохи боявся.
I see that, um, well, it's dangerous, of course, but um, we get used to it, uh, me, all the foreigners, and um, now we, we can Make our work uh, normally.
Я розумів, звичайно, що це небезпечно, але згодом звик. Звикли й інші іноземці. І зараз ми можемо нормально виконувати свою роботу. Однак у матчі з Л Н З Чорноморцю, який був явним фаворитом у цьому протистоянні, не вдалося порадувати своїх уболівальників.
Його подача, ну що, ось стандарт для одеситів. Метушня у штрафному майданчику. Удар! один один! Це Штогрін!
Якщо на перерву команди пішли за рахунку нуль нуль і за цілком рівної гри, то у другому таймі черкащани вдало ловили господарів на контратаках.
Це лівий півзахисник Андрій Штогрін, який відзначається своїм шостим голом. Який мусив розряджати ситуацію, мусив м'яч або вибивати, ну або якось діяти точно не так, як він зіграв врешті.
Підсумковий рахунок один три на користь гостей.